Дональд Трамп анонсував наземну операцію у Венесуелі. Біля країни помічено бомбардувальники. Метою операції Сполучені Штати називають боротьбу з наркотрафіком. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп анонсував проведення наземної операції американських військ на території Венесуели для боротьби з наркотрафіком. Під час свого виступу, який транслювався Білим домом, він заявив, що кількість наркотиків, які надходять до Штатів морем, зараз становить менше ніж п'ять відсотків від того, що було рік тому. У нас є Мексиканська затока, і там дуже мало човнів. Дуже-дуже мало човнів. Чесно кажучи, навіть рибальських суден майже немає. Я не хочу завдавати шкоди рибній промисловості, але це виявилося настільки ефективним. Кількість наркотиків, що надходять морем, зараз становить близько п'ять відсотків від того, що було рік тому. Навіть менше п'яти, сказав він. Тепер наркотичні речовини йдуть сушею, сказав Трамп. Однак Штати планують узятися за це питання. І, можливо, ми звернемося до Сенату, можливо, до Конгресу, і розповімо їм про це. Але я не можу уявити, щоб у них були якісь заперечення. Насправді, поки ми тут, я думаю, це гарна ідея, Піт Гегсет. Піди в Конгрес, розкажи їм про це. Що вони зроблять? Скажуть: о, ми не хочемо зупиняти потік наркотиків, продовжив Трамп. За його словами, наркотичні речовини у Штатах вбивають триста тисяч осіб на рік. Тим часом Wall Street Journal повідомляє, що в районі Венесуели були помічені американські бомбардувальники. Йдеться про бомбардувальники Б один. Два літаки Б один «Лансер» вилетіли у четвер з авіабази Даєс у Техасі та пролетіли поблизу Венесуели. Хоча, за даними американського чиновника і даними стеження за польотами, вони залишалися у міжнародному повітряному просторі, йдеться в матеріалі. Зазначається, що бомбардувальники Б один можуть літати з надзвуковою швидкістю і нести сімдесят п'ять тисяч фунтів бомб. Також вони можуть здійснювати морське спостереження. Неназваний представник Міністерства оборони сказав, що літаки не були переміщені на бази в регіоні, оскільки мають дальність польоту достатню для досягнення будь-якої точки в Карибському басейні. Минулого тижня В П С і морська піхота провели аналогічну демонстрацію сили з бомбардувальниками Б п'ятдесят два і винищувачами Еф тридцять п'ять Б поблизу острова біля узбережжя Венесуели.
де у вересні проводилися військові навчання. Згідно з даними стеження за польотами, бомбардувальники облетіли цей район, а потім повернулися до Штатів. Пентагон охарактеризував ці польоти як демонстрацію сили.